G T A шість стане найбільшим релізом в історії Rockstar. Гру вже встигли назвати найбільшим запуском в історії індустрії розваг, який принесе своїм авторам від трьох мільярдів доларів США. Коронують G T A і в якості гри десятиліття. Мовляв, Rockstar вкотре зроблять все настільки феноменально, що наступні десять років розробники зі всього світу ставитимуть гру в приклад і позичатимуть з неї ідеї та механіки, котрі будуть рухати загальний прогрес. І все це цілком можливо, та нас більше турбує питання, коли gta шість з'явиться на П К. Rockstar вже неодноразово підтверджували дату релізу, вона, як і раніше, призначена на осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Цієї дати бояться всі ігрові розробники, через що змушені відкладати або пришвидшувати реліз своїх ігор, так як ті не можуть витримати конкуренції з G T A. І це дійсно правда. Конкуренції в Grand Theft Auto не те, що немає, вона не з'явиться найближчими роками, так як в довгоочікуваному продовженні Rockstar повинні встановити нову планку якості. Та не лише за революцією і новими досягненнями прийде G T A, але й за великими грішми. І не тільки для себе, але й для своїх колег по бізнесу. Мистецтво головне, але й про фінансовий бік не забуває компанія Take-Two. В нещодавньому інтерв'ю ай джі ен її директор Штраус Зельнік розповів, що реліз gta шість мотивує зростання продажів консолей, які зараз знаходяться не в найкращому положенні. Зельнік каже, що G T A завжди була консольним бізнесом. Колись PlayStation була великим продавцем, та й по сьогодні вона залишається найпопулярнішою консоллю. Але за останні декілька років ми помічаємо стагнацію консолей як в розвитку, так і за продажами. П К ринок активно витісняє приставки, то чому ж не випустити gta шість на всіх платформах водночас? Зельнік має відповідь. Тож, з Цивілізацією сім вона доступна на консолі, П К та Switch одразу. Щодо інших ігор у нашій лінійці, ми не завжди працюємо на всіх платформах одночасно. Історично Rockstar починала з одних платформ, а потім історично переходила на інші. Така тенденція дійсно присутня в політиці Rockstar. Спочатку консолі, а вже згодом П К. Схема вигідна на постійній основі обидвом сторонам, от лише сьогодні вони помінялись місцями. Якщо Sony в нульових виглядала як роботодавець, а Rockstar як працівник, то сьогодні все складається більш навпаки. Вже Rockstar витягує Sony за руку без улюбленої для неї ексклюзивності, адже гра з'явиться і на Xbox, який генерує найменше продажів. Це дуже хитрий хід, особливо для втягнення П К гравців в індустрію консолей. Утім, переважна більшість все одно відмовляється купляти задля G T A P S п'ять. Краще оновити свій П К або й взагалі купити новий. Придбати такий можеш на сайті інтернет-магазину ARTline, де знайдеш величезну кількість топових ігрових збірок. Повертаючись до G T A, варто сказати й іншу не менш важливу річ. Вихід G T A шість спочатку на консолях, а потім на П К принесе серйозні збитки Rockstar. Зельнік каже, що П К генерує до сорока відсотків загальних продажів G T A. З запуском п'ятірки на П К вони встигли побачити це на власні очі, тож самі прекрасно розуміють вигоду з П К ринку.
Утім, все вказує на інше. Rockstar не випустять gta шість на П К у дві тисячі двадцять п'ятому, а як завжди притримаються своєї історичної політики, яка сьогодні покликана врятувати ринок консолей. Коли ти маєш великий тайтл в магазині, а ми маємо таких декілька на підході, історично це продає консолі, каже Штраус Зельнік. І я думаю, що цього разу це станеться. Я не думаю, що тарифи стануть нашим другом, але я думаю, що в календарі двадцять п'ятого відбудеться значне зростання продажів консолей через графік випуску, який надходить не тільки від нас, але й від інших. Тому мене падіння продажів консолей не хвилює. Я думаю, що тенденція, на якій ви хотіли б зосередитися, це збільшення частини ринку, що відображається на П К. Хід з одночасним релізом на всіх платформах міг б негативно відобразитись на продажах в консольному сегменті, що в свою чергу може затягнути процес створення нового покоління консолей, яке ще не було анонсоване. Але воно обов'язково буде, каже Штраус. Виникає питання, а чи зможе пі ес п'ять розкрити gta шість в повній красі? Відповідь на це питання, звісно ж, ні. Колишній аніматор Rockstar Майк Йорк вважає, що гра зможе видавати лише тридцять еф пі ес як на плойці, так і на Xbox. шістдесят еф пі ес можливі лише на пі ес п'ять Pro з увімкненою технологією PlayStation Spectral Super Resolution, але й то не факт. Тут плавно підходимо до другої причини, чому gta шість не вийде на П К у дві тисячі двадцять п'ятому, і це занадто різноманітне залізо. Той же аніматор Майк Йорк приносить роз'яснення в деталях щодо питання, чому джі ті ей завжди з'являється на П К пізніше. Це дуже важливо пам'ятати всім. Одна з головних причин, чому порт П К займає так багато часу, полягає в тому, що це інша архітектура та різні компоненти, каже Йорк. Вони повинні пристосуватися до всіх цих різних речей, які можуть статися, тому що PlayStation і Xbox, кожна з них має одну відеокарту, і це та сама відеокарта, це та сама архітектура всередині коробки, що й кожна окрема PlayStation, яку постачають мільйонам людей. Але коли справа доходить до П К, кожна людина має власну збірку. Вони працюють по-іншому, у них різне обладнання. Вони мають різні чіпи та графічні процесори. Використання пам'яті та різні речі, які гра робить у фоновому режимі, іноді можуть призвести до збою під час різних конфігурацій. Це важко пояснити, але ось до чого це все зводиться. Їм потрібно більше тестувати гру на П К, ніж на Xbox чи PlayStation. Якщо ви подумаєте про це, вам доведеться протестувати гру на тоні різних П К, щоб змусити її працювати. Саме тому з П К ситуація складніша. Ви повинні витратити на це більше ресурсів. Ви повинні протестувати набагато більше речей. І коли ви робите порт П К, ви повинні тестувати речі на різних апаратних структурах, різних графічних процесорах. Не лише на одному чи двох, на десяти, а може й двадцяти. Існує стільки різних конфігурацій, що ви просто ніколи не зможете перевірити їх усі. Є багато речей, які можуть піти не так, як тільки ви запилите порт П К, тому що він просто не був протестований мільйонами людей. Це було перевірено лише тисячею людей на роботі, тож ви можете бути певними лише до певного часу.
Люди такі нетерплячі щодо портування гри на П К. Вони хочуть це прямо зараз, продовжив Йорк. Це важко зробити розробнику, бо команда недостатньо велика. Якби у них була величезна команда, якби була одна команда, що працює над П К-версією, одна над Xbox, і вони постійно намагались оптимізувати всі три одночасно. Але це просто так не працює. У нас немає грошей, немає ресурсів, немає достатньо людей. Тому ми пріоритетно вибираємо те, що найкраще для фінансів компанії, правильно? Що буде продаватись найкраще? Ну, ймовірно, це буде PlayStation. Тож давайте зосередимо всю нашу енергію на PlayStation, потім на Xbox, а потім на П К. Я чув, як один чувак сказав, це не наука з побудовою ракет, це не складно. Але іноді це може бути навіть складніше, ніж ракетобудування. Буквально, сказав Йорк. Це дуже складно з кодингом і різними речами, які потрібно зробити, щоб все працювало правильно, і всіма тестуваннями, які потрібно пройти. Тому не зліться на розробників і не ображайте їх. Спробуйте дати їм перевагу і час. Напишіть у коментарях, все нормально, хлопці, не поспішайте, дайте їм час. Дайте розробникам зрозуміти, що це нормально брати свій час, щоб вони могли доставити вам найкращу гру, яку тільки зможуть. Є в цих словах істина, gta шість буде як мінімум в три рази більше за gta п'ять. В ній всього буде більше, а особливо нових деталей, покликаних зробити світ ще більш реалістичним. Щоб все це працювало бездоганно на всіх платформах, треба немало часу, тому реліз gta шість на П К варто чекати не раніше дві тисячі двадцять шостого, а можливо й дві тисячі двадцять сьомого. Весною Rockstar запускає активну маркетингову кампанію, яка обійдеться їм в сімдесят п'ять мільйонів доларів. Компанія орієнтується на три мільярди доларів виручки, а також на десятирічну активну підтримку gta шість. До слова, гра ще не встигла вийти, а її вже звинуватили в надмірній жорстокості. На ці звинувачення чудово відповів Штраус Зельнік. Розваги не створюють поведінку, вони відображають її. Розваги дають людям можливість звільнити почуття, увійти в них. Розваги розповідають історії. Уявлення про те, що розваги формують поведінку, були неодноразово перевірені і відкинуті. А що думаєш ти про це все? Коли варто чекати gta шість на П К? Пиши рік в коментар під цим відео, ну і не забувай підписатись на цей канал, а зустрінемось ми на цьому ж місці.